Підбити підсумки чемпіонату Золочівського району серед юнаків Ю-13. 2 роки поспіль команда ФК «Бобри» з міста Броди стає переможцем цього чемпіонату. Хочу подякувати в першу чергу тренеру команди, який зібрав хороших вихованців своїх і надає їм майбутнє в їхньому житті, футбольне майбутнє. Багато з вас, хлопці, я вже знаю, перейшли в, скажімо, на трошки вищий рівень, в команди професійні, за юнацькі команди грати. І на сьогоднішній день ви дійсно демонстрували змістовний, результативний футбол для вашого віку. Нагороджується чемпіон Золочівського району з футболу 8 на 8 серед юнаків 13 років команда ФК «Бобри», місто Броди. Будь ласка, капітан, візьміть кубок і по одному підходьте, я вручу медаль.
Наша осінь нам миліша, ніж чужа весна. І наша молодість сильніша, ніж чужа стіна. Нас хотіли так назвати всюди, як усіх. Нас хотіли зупинити, але ми не
Ну і тренера, будь ласка.
Ще маєте
Вітаю.
Дякую. Все, дякую.
Хочу вас також привітати з здобуттям медалей, правда, бронзового гатунку. Команда Січ Заболотці спочатку стартували дуже впевнено, але десь в кінці втратили пильність на футбольному полі і в результаті стали третіми. Нагороджується бронзовий призер чемпіонату Золочівського району з футболу 8 на 8 серед юнаків Ю-16 команда ФК Січ, село Заболотці. Будь ласка.